Да просто, что бажання.
Добрий день, шановні здобувачі! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як написати курсову роботу.
Все, хорошо, я подредактирую, я вставила, что этот,
Зараз я перед вами відкрию зразок курсової роботи, і ви подивитесь на екранчику, які е, у вас складові курсової роботи повинні бути, і е, на які моменти і особливості написання курсових робіт необхідно звернути увагу.
я тебе, если что, это письмо я отправлю потом еще лисак на прочтение и тебе отправлю. Ну, сохранишь, если что. Ну, просто я тут вставила, типа, согласно вот таким наказам мы переименовались, реорганизовались.
І так, дивимось.
Так тут же не один наказ написала, а типа, чтобы не реорганизованы или
На, у мене є, до речі, приклад курсової роботи. А зразу відкрили для вас от такі два листа, щоб ви зрозуміли, що ми з вами а, при написанні курсової роботи, перший лист у нас буде титульний лист.
несколько там таких. Ну, да, ну понятно, ну просто, чтобы ты понимаешь, что там этого не было, вот, подиктовано в случае чего.
Да? І ви бачите зараз на титульному листі, єдине, що у вас зразку, принаймні той, що я зараз показую, ще стара назва, тому що я взяла курсову роботу минулого року, але зрозуміла, що у вас титульні листи вже будуть по новій назві коледжу.
Ладно, давай.
А ви берете сам титульний лист, вставляєте в свою роботу і лише прописуєте вашу тему курсової роботи, вона у вас буде визначена. До речі, тут точка не потрібна. І, до речі, тут і навіть не потрібні такі кавички. Да? Отак, тема курсової роботи. Далі ви обов'язково прописуєте ваше прізвище, ім'я по батькові, що ви студент другого курсу, вказуєте, яка група, у кожного своя група. І далі, що стосується вашої галузі знань, вона однакова, а що стосується спеціальності, то для кожної спеціальності у вас є вже надрукований а, титульний лист. Тому просто оберіть шифр спеціальності і візьміть той лист титульний, який вам потрібен. В даному випадку у нас спеціальність нуль сімдесят один облік і оподаткування. А все інше пропускаєте, тому що керівник вам потім виставить оцінку. І є ще другий такий лист – завдання на курсову роботу. Ви також в цьому листі прописуєте прізвище, ім'я по батькові, вказуєте групу, вказуєте назву вашої курсової роботи, і далі потім зрозуміло, що титульний лист ви будете вже додавати, коли курсову роботу напишете, то і вказуєте приблизний план вашої роботи. Але він вже у вас буде створений, тому просто перенесіть його сюди. В таблиці графік підготовки курсової роботи всі дати вже виставлю я, бо зараз я її вам надам, і потім виконана, і потім ще підпис. Якщо у вас є можливість і ви можете поставити виконавець свою підпис, буде дуже добре. Якщо у вас немає такої змоги, пропускаємо цю клітинку.
Переходимо далі. Далі вже третій, третя сторінка – це у вас безпосередньо зміст. Нагадую вам, що зміст вашої роботи, от ви бачите третя сторінка, четверта сторінка, зміст вашої роботи вам необхідно обов'язково узгодити, да, з керівником. А як ми оформлюємо зміст? Звертаю увагу, що сторінки ви, до речі, вказуєте в правому верхньому куті. Да? От ви, я можу сюди поклікати, і от у мене є верхній колонтитул, і саме тут ми вказуємо сторінку. Да? І, до речі, вказуємо, що це вже зміст, і у нас буде сторінка номер три. Це зрозуміло. Далі що далі? Далі всі такі підзаголовки йдуть великими літерами. Але звертаю вашу увагу на те, що абсолютно все у нас, дивимось сюди, чотирнадцятий шрифт, да, розмір. Times New Roman. Да? І таким чином абсолютно все чотирнадцятим шрифтом, але є виключення, зараз я також зверну на це увагу. І так, всі заголовочки у нас великими буквами, літерами, зрозуміло. Далі йде зміст. В змісті спочатку ми вказуємо вступ, потім у нас в змісті у вас будуть три розділи, але ми не пишемо слова розділ, а просто вказуємо один точка, іде назва розділу великими буквами, а далі розділ розкривається вже в підпунктах. І саме в ці підпункти ви також вказуєте, нумеруючи один один, один два, один три. Да? Далі. Другий розділ ви також вказуєте великими літерами і розкриваєте його через підпункти два один, два два, два три. І третій розділ великими літерами вказуєте назву, але розкриваєте його через підпункти три один, три два і три три. Закінчується це все висновок. Ой-ой-ой, не туди повела, скажімо так. І список використаних джерел. Дуже багато хто здобувачів освіти користуються інтернетом і не звертають увагу, пишуть, як там написано, література, список літератури. Звертаю вашу увагу, що ми пишемо список використаних джерел. В цілому, як це все оформити, ви можете, якщо зараз не запам'ятали те, що я сказала, ви можете відкрити методичку, вона у вас є, є в фреймі, і там абсолютно все прописано. Який у вас стиль шрифту, який у вас розмір шрифту, і які у вас м- міжстрочні інтервали. До речі, міжстрочні інтервали у вас один і п'ять. Якщо ви бачите, що у вас більше виходить, тоді ви виділяєте, заходите в макет і бачите, є інтервал до і після. Так от, інтервал до і після повинен стояти нуль. Навіть якщо там нічого немає, ні, все рівно ставимо нуль. Якщо ми ставимо більше, то бачите, що у нас виходить. І дуже часто, коли ми беремо текст з інтернету, його потрібно чуть-чуть відкоригувати. Тому ви на це зверніть увагу. Це ми з вами визначили. Ви скажете, чому у вас там багато точок. Нагадую, є отут такі символи, які скриті. Мені дуже зручно саме працювати з символами, бо я бачу, скільки я там пробілів зробила і таке інше. Якщо вам не зручно, просто не включайте відобразити всі знаки. Якщо зручно, включайте. Це вже як вам буде до вподоби. Далі, саме тут оформлено зміст в таблиці. Якщо ви побачите, і я його зараз, цю таблицю відкрию, я її, мабуть, не відкрию, от свойства, властивості таблиці і границя, і заливка. І скажу, щоб ми всі, наприклад, да, показали, то воно нам покаже, що от вона, вся моя таблиця. Чому я роблю цю таблицю? До речі, вона не всю показала, ну ладно. А, тому що тоді я можу, а, тут, до речі, ні, тоді я можу, щоб в мене не пригали оці м, посилання на сторінки, воно тоді не, не пригає. Якщо ви можете і без таблиці так використати, будь ласка, використовуйте. Проте ви зверніть увагу на те, що ми обов'язково вказуємо сторінку. Звертаємо увагу, що якщо розділ у нас на шосте починається, то зразу ж починається і підпункт один один. Да, і ми вказуємо однакову сторінку. Тепер, що стосується, давайте самого змісту. Давайте з вами розглянемо, що ми в цьому змісті відображаємо. А відображаємо, хотіла вам показати всю сторінку зразу, зараз, мабуть, покажу, да? Ладно, не покажу. А, ні, можу показати. Одна сторінка. Ну, от так, да, якщо ви бачите. І так, і ми бачимо в одній сторінці, поверну обратно, да, не дуже. До речі, бачите, я не повернула е, зворотню, отак.
А що ми бачимо в змісті? Вступ і заключення, висновок – це зрозуміло. Список використаних джерел – це зрозуміло. А далі ми бачимо, що за методичкою вам потрібно свою тему розглянути і використати три розділи. Перший і другий розділ суто теоретичні. Да? В першому розділі найчастіше розкривають, ви знаєте, в цілому суть а, того, що ви досліджуєте, да? Те, що ви розглядаєте. В другому це більш, більше йде уточнення або по структурних елементах, або по методиці, або по особливостях. А вже третій, е, третій у вас е, розділ це ваша проблема, яка розглядається в межах саме нашої країни, да, в межах економіки України. І тут вам потрібно в пункті один, два і три відобразити в першому стан, як воно є, в другому бажана можлива проблеми або можлива аналіз, а в третьому, зрозуміло, ми хочемо якось, ми хочемо допомогти і визначити шляхи удосконалення, покращення, розвитку. І тому в даному випадку в підпункті три три ми надаємо саме такі напрями розвитку, перспективи розвитку. Це вже буде залежати від того, яка у вас тема курсової роботи. От в нашому випадку визначили напрями розвитку ринкової інфраструктури України. Добре. Зміст є, переходимо до розділу. Бачите, у мене тут написано розрив сторінки. Да? А пропоную вам, коли ми переходимо від розділу к розділу, робити такий розрив сторінки, щоб воно потім у вас не пригало. І навіть якщо ви тут будете ще писати, писати і писати, да, і ще писати, то все рівно розділ один, або вступ точніше, у вас буде починатися спочатку. Тому бажано, щоб ви їх розділяли і щоб не турбувались, що завтра щось, як кажуть, не так піде, да, і у вас щось з'їде з того моменту, який ви забажали. Далі йде вступ. Що хотіла до вступу? Бачите, ми також написали великими літерами. І перші абзаци, перші два абзаци ми, до речі, з вами вказуємо актуальність теми, теми вашої. Да? Будь-яка тема, яку запропонована в переліку тем, вона є актуальною, да? Тому що ми, по суті, передивляємо в цикловій комісії всі ці теми. Кожен рік і затверджуємо. І вам потрібно довести, що ця тема дійсно є актуальною. Там в умовах трансформації, воєнного стану, розвитку ринкових умов в країні. І далі розкрити. Можна використати один абзац, можна використати два абзаци, але в кінці того чи іншого абзацу вам потрібно сказати, тому така-та тема, там розвиток інфраструктура ринку в Україні є актуальною, потребує дослідження, або є доцільним її дослідити. Після ем, визначення такої актуальності теми ви визначаєте мету курсової роботи. Мета курсової роботи, по суті, повторює вашу тему. Дослідження, да? І тема вашої роботи. Потім після мети ми вже визначаємо ем, завдання. І, до речі, в зразках у вас є курсові роботи, і ви оці всі фрази досягнення поставленої мети, обумовила необхідність виконання, ви можете їх також використовувати, тому що вони більш-менш однакові, ці фрази, в будь-якій дослідній роботі. І далі у вас завдання наступні. От скільки у вас підпунктів в курсової роботі, стільки у вас і буде завдань. Повертаємось до змісту. Ви, по суті, їх продублюєте, але будете, от у нас є підпункти. Три підпункти в першому розділі, в другому і третьому. Тобто у вас буде дев'ять завдань. І ви дублюєте ці назву підпункту, просто додаєте розглянути роль і місце інфраструктури ринку в ринковій економіці, дослідити економічну сутність ринкової інфраструктури, визначити функції, види інфраструктури, проаналізувати фінансову податкову систему і так далі. Оці всі підпункти ви відображаєте в завданнях. Далі ви визначаєте обов'язково об'єкт дослідження. Дивіться на свою тему курсової роботи, в неї визначено ваш фактично об'єкт. А предметом дослідження вже буде більш глибше розкриття вашого, а, теми, вашої теми курсової роботи. Далі. Далі обов'язково показуємо рівень розробленості вашої теми, тобто а, визначаємо тих дослідників, які а, займалися вашою проблемою. Ви скажете, де ми їх візьмемо? Та подивіться потім вже в літературу, да? І по суті тих, яку ви приводите, навчальні посібники, а, статті, це все ті м, вчені, які досліджували вашу тему. Да? І таким чином ви розкриєте ступінь розробленості вашої тематики. От зразу хочу звернути увагу, інші ми не пишемо. Ми пишемо та ін і ставимо крапочку.
І обов'язково вказуємо обсяг і структури роботи. Це також ви можете взяти з зразку і просто повністю взяти оцей абзац, але при цьому перетворити до свого там. Що, наприклад, скільки у вас буде таблиць, вкажете, скільки рисунків, або, можливо, ще щось, або, можливо, у вас, крім списку використаних джерел, ще будуть додатки. До речі, якщо у вас будуть додатки, то ви тоді отут в змісті після списку використаних джерел додаєте додатки і даєте, до речі, отут, ну, е, ага, не так. І а, там п'ятдесят п'ять або п'ятдесят шість, да? Ну, отак це буде. Додатки. Що ми виносимо в додатках? То, що дуже а, об'ємне, да, у нас. Можливо, у вас дуже велика таблиця в декілька сторінок, можливо, там рисунок дуже великий. І ви хочете його також помістити в курсову роботу, але такі моменти виносяться в додатки. Зразу скажу, який обсяг курсової роботи. Тут чуть-чуть завеликий обсяг курсової роботи. Приблизно ми за обсягом досліджуємо це тридцять п'ять сорок сторінок. Додатки ми не включаємо в сторінки. Якщо у нас є додатки, то вони понад цих тридцять п'ять сорок сторінок ідуть. Далі пішли. І так, переходимо безпосередньо, як ви бачите, далі йде розділ перший, він знову ж таки починається з нової сторінки. Всі розділи, вступ, розділ один, два, три, список використаних джерел, висновки, додатки, все починається з нової сторінки. Навіть якщо на попередньому буквально одна була строка, да, використана. Дивіться, як ми записали. Великими літерами ми записали назву розділу. Далі зразу прописуємо жирненькими, маленькими підпункти і не відступаємо отак. Нічого ми цього не робимо, ми зразу починаємо розкривати наш підпункт. Розкриваємо з якогось невеличкого вступу, щоб підвести до вашого дослідження. Да? Розкриваємо цю всю тему, знову ж таки робимо посилання на літературу, от квадратними дужками такими вставляємо там література п'ять, наприклад, да? Побачили, от я вам виділю. Тому що це ви не саме написали, це зрозуміло, до вас дослідили. Визначаємо повністю підпункти. Закінчується підпункт тим, що ви якийсь та повинні висновочок. Таким чином інфраструктура, наприклад, ринку розглядається так і так. Да? Вот, зараз ми до кінця підпункту дойдемо в цій курсовій роботі. І далі вот, ставимо крапочку, про, Одну строку пропускаємо і зразу починаємо другий підпункт. Да? Звертаю вашу увагу на те, що як ми пишемо, давайте на текст поглянемо. Бачите, ми його вирівнюємо по ширині. Не отак, не так, не отак дуже хочуть, а вирівнюємо по ширині. Це дуже важливо, присилайте зразу всі моменти вже вичищені. Далі, далі, абзац, абзац, дивіться, берете от такий відступ першої строки і ставите його на один двадцять п'ять. Вот, один двадцять п'ять. І все, ви вирівняли таким чином абзац. Дуже часто отак роблять. Не потрібно так робити. Ви ходите на інформатику, я думаю, ви краще мене вже там. Отак також не потрібно так робити. Да? Робимо найпростішим методом, ставимо цей ем, регістр на один двадцять п'ять. Таблиці. Якщо у вас є таблиці, як ми її враховуємо? Ну, по-перше, в тексті тоді є посилання таблиці. Якщо в тексті посилання таблиці, то ми тоді, наприклад, пишемо, що відображено, да? Ага, пишу я вам красиво, я перепрошую. Що відображено в тоді повністю таблиці один один. Якщо ми пишемо товару, да, товару. Якщо ми пишемо і хочемо просто надати цю інформацію в дужочках, то в дужках ми, до речі, скорочуємо табел один один і закриваємо дужки і ставимо крапочку. Да, і далі йде таблиця один один. Таблицю саме по нашій методичці, тому що я звертаю увагу, коли ви будете писати будь-яку дослідну роботу, вивчайте методичку, іноді по-іншому оформлюється. І тут нічого немає страшного, якщо в минулій курсовій роботі ви по-іншому оформили. Пишемо з правого боку таблиця один один. Перша сторінка вказує, перша цифра вказує на розділ, друга е, цифра вказує на номер в цьому розділі таблиці, а потім посередині назву таблиці. І зразу звертаю вашу увагу, що в таблиці у нас буде розмір шрифту дванадцять. І можна навіть от одинарний е, інтервал. Це нормально, щоб таблиця не була великою. Добре, якщо у нас рисунок, то рисунок ми зараз, я знайду, де у нас тут рисунок. Ага. Якщо рисунок, то ми пишемо не малюнок, а рисунок, точно так нумеруємо, наприклад, один один, і він підписується під рисунком. Єдине, що вас прошу, отут скан зроблений рисунку, але бажано, щоб ви рисунок самостійно малювали.
Да, там есть больше гитары,
Як ми малюємо рисунок?
Потом еще А он еще вышел, прошел пока все, что распечатал.
Беремо, ставимо, тут є у нас ставка, Тут є фігури. В фігурах, бачите, в самому кінці нове полотно. Воно вам вставило нове полотно. І в цьому полотні ви починаєте вставку там малювати фігури. Ну, зрозуміло, що це такий довгий шлях, да? Тут все зрозуміло, нічого не поробиш, але в даному випадку, наприклад, тут да, додати текст, там, інфраструктура, да, і так далі. Але таким чином ви малюєте рисунок. Я хочу сказати, перший раз буде чуть-чуть, може, важкувато, потім буде все добре. Так, добре, малюнки ми з вами навчилися, да, малювати самостійно. Далі пішли. Далі пішли. Якщо ми перераховуємо, якщо я зараз побачу, то зараз побачу. Так, якщо ми щось перераховуємо, да, от будь-який вид інфраструктури функції. Дивіться, ми перераховуємо ні зв'язочки, ні галочки, ні зірочки, а тільки от такий тире, да, от така чорточка і все. Отак ми перераховуємо. Коли ми перераховуємо, пишемо з маленької буквочки, да, літери, а в кінці ставимо крапка з комою і тільки в самому кінці кома. Якщо ми пишемо, наприклад, отак пишемо, перераховуємо один точка, то тоді з великої букви і в кінці точку ставимо, бо ми речення закінчили. Якщо ви також, може, можливо, перераховуєте отак, то тоді тут з маленької букви, і тут або крапка, або крапка з комою, коли ви все не перерахуєте. Зрозуміли, да? Так, ми це з вами визначили. І далі, коли закінчили перший розділ, ми переходимо до другого, також він з нової сторінки. І починаємо точно так же два один, два два, два три. Ну, а, і якщо у нас є, от, до речі, тут, а, ну тут, в принципі, це скриті символи, тому буде виглядати отак. І коли у нас, наприклад, формула, я не знаю, чи є формула, її ми також нумеруємо. Я просто не знаю в цій курсовій роботі, чи є ця формула, чи нема. То ми її також формулу, ну давайте формулу я вам десь напишу. От бачите, до речі, один, два, три. От так, один перерахували, два перерахували, три. І де тут закінчилось, на дев'ятому поставили точку. Якщо у нас формула, то ми пишемо, наприклад, формулу, використовуємо вставку там і рівняння, да, ну, написали формулу П Р, там дорівнює, ну, наприклад, да, там, ну, пусть буде С Т там, на В В П, ну, наприклад, да, то обов'язково ми цю формулу також з вами що робимо? Ми пишемо там один, один, а ні, це був, це був розділ два, тому отак, два, один, тому що це я вже пишу в розділі два, да, і я вказую. От таким чином ми також формулу нумеруємо. Далі, далі. І от ми бачимо зараз, я покажу вам третій розділ. І третій розділ у нас також починається з нової сторінки.
Зараз хвилинку, от нова сторінка. Коли в третьому розділі ми все пропишемо, далі ми з вами переходимо до висновку. Да? От, до речі, також рисунок, так як це було в третьому розділі, він перший був, то він був рисунок три один. Я хочу сказати, що в цілому будь-які рисунки, таблиці, вони збагачують курсову роботу і показують її аналітику. Далі висновки. Завжди починається з того, що у результаті проведеного дослідження зроблені наступні висновки. І от у вас є, наприклад, дев'ять підпунктів, і ви, по суті, повинні зробити висновки по цим підпунктам. В першому, якщо ви розкривали поняття інфраструктури, то визначено, що інфраструктура є то-то, то-то, то-то. В другому, якщо ви визначали функції, то визначено, там, що е, там інфраструктура виконує такі функції. І так далі. Ви визначили в кінці, звичайно, буде якесь того і того. Таким чином, отже, і ви підвели такий абзац, що ви вивчали. І список використаних джерел, да, ви також починаєте з того, якщо ви використали законодавчу базу або законодавчу нормативну, то спочатку ви вказали всі конституцію, кодекси, закони, нормативи, а потім вже перейшли до літератури. І літературу в даному випадку ви можете вказати а, зараз. І літературу ви можете вказати за алфавітним порядком. Єдине, якщо ви використовуєте електронні ресурси, то я в цілому пропоную спочатку вказати за алфавітним порядком, а потім вказати за алфавітним порядком електронні ресурси. А якщо можна, до речі, по-іншому, можна викладати літературу за тим, як ви використовуєте її. Але мені здається, що проще, коли ви потім побудуєте за алфавітним порядком літературу. І так, для того, щоб вам це все не запам'ятовувати, а зрозуміло пройти, ви можете відкрити зразок курсової роботи, почитати обов'язково вперше, подивіться на методичні рекомендації щодо написання курсової роботи, подивіться зразок курсової роботи, є зразок вступу для курсової роботи. І що стосується літератури, то вам потрібно подивитися на норми Д С Т У дві тисячі п'ятнадцять, де повністю в таблиці показано, як ви оформлюєте літературу відповідно до цього стандарту. Дякую.